14 грудня до Сміли завітала музично-театралізована вистава «Різдвяна Кантата» в рамках всеукраїнського благодійного туру. Стіни церкви «Блага вість» зібрали юних глядачів, які з захопленням спостерігали за виступами волонтерів, акторів, які грають за покликом серця. Вистава створена за мотивами біблійної історії про народження Ісуса Христа та нагадує справжній історичний сенс Різдва. Окрім театрального дійства, глядачі стали свідками музичних і танцювальних номерів. Маленькі глядачі щиро аплодували артистам, а до слова запросили заступницю міського голови Сміли.
Шановні дорослі, любі діти, а саме головне, пане пасторе, я дякую принагідно за сьогоднішнє запрошення. Я тут сьогодні і за дорученням міського голови. Від міського голови, від цієї громади я хотіла б подякувати вам особисто і вашій церкві за соціальні проекти, які ви робите. На жаль, рік іще один з війною, але завдяки кожній захисниці і кожному захиснику у нас сьогодні тут немає ворога. А всі знають, що ваша церква робить добрі справи, ви підтримуєте кожного. І ось цих дітей і дорослих всі знають, що ваша церква – це надійне плече для всієї нашої громади. Користуючись нагодою, я хочу також подякувати і благодійному фонду «Мрія», тому що завдяки їм також наші переселенці, наші мешканці нашої громади мають підтримку. І користуючись нагодою, шановні, ще один рік позаду. Я дуже хочу побажати вам, перш за все, миру і перемоги, і що наступний 26-й рік уже буде з перемогою.
Наприкінці дітей чекали подарунки, а всі охочі могли долучитися до благодійного збору. Частину зібраних коштів буде використано для лікування та реабілітації поранених. Різдво – це родинне свято, час тепла, радості та очікування дива. Благодійний фонд «Мрія» організував вже 6 благодійних всеукраїнських турів та безліч концертів на підтримку українців з початку повномасштабного вторгнення. Благодійний тур «Різдвяна Кантата», організований благодійним фондом «Мрія» спільно з громадською організацією «Українська сімейна фундація» та за підтримки Міністерства культури та стратегічних комунікацій України.